Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму, і сьогодні поговоримо про кульбабу, які її лікувальні властивості, яка користь та як правильно її вживати. Кульбаба дуже яскрава весняна квітка, одна з найперших квіток, які ми можемо побачити навесні. Лікувальні властивості і користь кульбаби відомі з давніх давен. Вона належить до рослини айстрових, бо своєю структурою, своєю квіточкою похожа вона на айстру. В Україні найпоширенішою є кульбаба лікарська, або, як її ще називають, звичайна. І от саме її яскраво-жовті суцвіття так радують нам око навесні своїм таким яскравим, чудовим забарвленням і піднімають нам настрій. Але поки рослина квітне, вона залишається їстівною від коренів і до квітів. А ось в період дозрівання починає втрачати деякі свої корисні властивості. Смак у кульбаби дещо гіркуватий, і він нагадує цикорій. В зелені кульбаби міститься дуже велика кількість вітамінів, мінералів, кальцію, заліза, магнію. Її можна споживати в їжу в сирому вигляді або можна її приготувати. Дуже-дуже корисний корінь кульбаби. Зазвичай його сушать, щоб потім додавати до чаю або споживати окремо, заварювати корінь кульбаби. Він продається навіть в аптеці, якщо хтось не встигне його заготовити. В індійській та китайській культурі корінь цієї рослини традиційно використовують для лікування печінки та шлунку. І навіть сьогодні спеціалісти рекомендують вживати кульбабу лікарську для лікування різноманітних хвороб, в тому числі екземи, печії, діабету, шлунково-кишкових розладів, раку. Чому ж потрібно вживати кульбабу? Тому що дуже широкий спектр корисних речовин, які у ній містяться. По-перше, вона може лікувати шкіру, от різноманітні шкірні захворювання, екземи, вугрі, фурункули, висипання, псоріаз. В такому випадку сушений корінь кульбаби подрібнюють та змішують з водою, щоб отримати пасту. І потім її наносять на проблемні ділянки шкіри у вигляді заспокійливої маски. І завдяки легкому протизапальному ефекту проблеми зникають значно швидше.
Також кульбаба має сечогінний ефект. Зазвичай сечогінні препарати та діуретики застосовують при високому кров'яному тиску, певних захворюваннях печінки і нирок та серцевої недостатності. І вчені вважають, що саме завдяки сечогінним властивостям кульбаби цю рослину можна використовувати для затримки води в організмі, передменструального здуття і переддіабетичного стану. Були проведені також дослідження, які показали, що екстракт кульбаби допомагає збільшити частоту сечовипускання, але не його обсяг. Також за допомогою кульбаби можна досягти профілактики раку шкіри. Екстракт кульбаби корисний ще й тим, що може блокувати шкідливе ультрафіолетове випромінювання і захищати від сонячних променів. Це було доведено дослідженнями, проведеними в Канаді, але варто бути обережним, адже у дітей кульбаба може викликати контактний дерматит. За допомогою кульбаби дуже добре очищують печінку. Завдяки її такому гіркуватому смаку, і часто використовують як тонізуючий засіб для очищення печінки. Вона допомагає захистити тканини печінки, коли цей орган піддається стресу чи дії токсичних речовин. І дослідження показали, що у мишей, які зазнали значного токсичного впливу парацетамолу, кульбаба допомогла захистити тканини печінки. Також властиві кульбабі антидіабетичні властивості та контролювання рівня цукру в крові. Завдяки тому, що до складу кульбаби входить інсулін, і ця рослина підтримує зростання здорових бактерій в шлунково-кишковому тракті, що допомагає в боротьбі з діабетом. Вчені проводили дослідження на тваринах і у пробірках, які показали, що ці рослини можуть покращити секрецію інсуліну підшлунковою залозою та одночасне всмоктування глюкози до м'язової тканини. І все завдяки хлорогеновій та цикорієвій кислоті, які є в складі рослини. Також кульбаба може допомогти знизити рівень холестерину, тому що деякі біоактивні сполуки, що містяться в кульбабі, можуть впливати на рівень холестерину в крові та знижувати ризик захворювань серця та судин. Під час одного з досліджень на тваринах було доведено, що у мишей, які отримували екстракт кульбаби, значно знижувався рівень тригліцеридів та холестерину.
Є, ну, існує така думка, що кульбаба, особливо корінь кульбаби, дуже гарно впливає у боротьбі з онкологією, з раковими клітинами бореться. І дехто з вчених вважає, що корінь кульбаби може бути чудовим засобом у цій боротьбі з цією такою нелегкою страшною хворобою. В університеті Віндзора було проведено дослідження, яке показало, що корінь кульбаби допомагає викликати апоптоз, процес заміни старих клітин на нові у клітинах раку простати та підшлункової залози. Це сповільнює їхнє поширення та зростання. А ще дослідження показали, що кульбаба здатна викликати апоптоз також у разі лейкемії чи меланоми. Ця чудова рослина також сприяє зміцненню імунної системи. Екстракт, екстракт кульбаби має противірусні та антибактеріальні властивості, які допомагають організму краще боротися з різними інфекціями. Дослідження показали, що кульбаба значно зменшує здатність вірусів реплікувати, а інші показали, що екстракт цієї рослини захищає від, від бактерій. Кому ж протипоказана ця рослина? При помірному вживанні корінь кульбаби не спричиняє ніяких негативних ефектів, хоча у деяких людей можуть виникати певні проблеми: розлад шлунку, печія, подразнення шкіри, діарея. Також з обережністю необхідно споживати в їжу кульбабу, якщо у вас є алергія на хризантеми, ромашку, календулу чи інші рослини сімейства складноцвітих. Вона може викликати сльозотечу та висипання. До складу рослини входять латекс та йод, а тому уникайте її, якщо у вас є алергія на ці речовини. Рекомендується уникати споживання кульбаби та будь-яких засобів з цією рослиною вагітним жінкам, матерям, які годують грудним молоком, та дітям. Дослідження показали, що надмірне вживання кульбаби може стати причиною зниження фертильності у жінок та рівня тестостерону у чоловіків, адже в рослині міститься фітоестроген. Якщо ви приймаєте ліки, особливо антибіотики та діуретики, кульбаба може несприятливо з ними взаємодіяти. А тому перед вживанням цієї рослини, як з лікарського засобом, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Як же ж приготувати е, страви з цієї рослини чи будь-які напої? Листя, квіти та корінь кульбаби – все це можна споживати в їжу. Способів приготування страв безліч, але є певні варіанти, які завжди залишаються найбільш популярними.
Е, можна смажити зелень кульбаби, як не дивно. Щоб частково позбутися гіркоти, яка властива кульбабам, їй необхідна термічна обробка. Спочатку зелень потрібно прокип'ятити протягом п'яти хвилин, а потім перекласти на сковорідку з часником та оливковою олією. Обсмажувати три-п'ять хвилин. Е, ну, подавати можна як гарнір або додавати до інших страв, наприклад, в пиріг. Можна зробити зелений салат. Це найпростіший рецепт з кульбабою. Для цього потрібно просто вибрати молоді листочки і промити його та додати до будь-якого сезонного салату. Листя кульбаби трохи нагадує руколу, а тому краще змішувати його з нейтральною зеленню, шпинатом або салатом. Оладки. Для цього рецепту потрібно зібрати квіти та промити їх. Потім кульбабу потрібно збити з молоком, яйцями, борошном. На сковорідці розігріти оливкову олію та викласти тісто. Смажити як млинці до золотистого кольору. Ну, подавати можна будь-чим, хто що любить, повідло, мед, будь-що. Дуже часто з кульбаби варили варення, я ще пам'ятаю з свого дитинства, як збирали кульбабу і варили варення. І існує одразу два варіанти варення з кульбаби. В першому потрібно взяти пелюстки рослини, проварити їх у воді з лимонною кислотою та цукром, потім зцідити, закрити в банку. Для другого варіанту поєднують кульбабу і мед, дають настоятися кілька годин на сонці, далі можна закривати варення. З кульбаби роблять ще й вино. Про цей рецепт писав ще й сам знаменитий Рей Бредбері в одному з, одноімен... в одному з своїх одноіменних творів. Домашнє вино з кульбаб порадує своїм неповторним смаком та ароматом в зимовий період, нагадуючи про тепле літо. Але найчастіше кульбабу вживають все-таки як чай. Самостійно приготувати корінь кульбаби до чаю досить складно і потребує чимало часу, а тому краще купити вже готову суміш та насолоджуватися. До прикладу, я готую чай з кульбаби, беру щепотку кульбаби, щепотку м'яти, цибулиня, так, також по щепотці, тмину, і все це заливаю водою, і ми приймаємо цей чай. І він має дуже лікувальний ефект, його ще називають чаєм довголіття. <clears throat> Але пам'ятайте, що будь-який чай не потрібно заливати відразу кип'ятком. Вода повинна вистигнути хоча б до дев'яноста градусів, тому що коли ми заливаємо чай кип'ятком, всі цілющі властивості будь-якої трави вони знищуються.
Хочу ще подякувати нашим підписникам за коментарі, за поради, за відгуки. Нам дуже приємно, що ви за нами слідкуєте, що ви дещо підказуєте. Ми разом з вами вчимося і також дізнаємося багато чудової, корисної інформації. Дякую всім, що ви тратите свій час на те, щоб написати, відписати і відреагувати на наші, оці, на цю інформацію. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася ця інформація, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтеся на наш канал, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. І на цьому будьте здорові і дякую за увагу.